Як бачите, погода дуже погіршилася і в терміновому порядку потрібно авто підготувати до глибокої осені та зими. І сьогодні хочемо вам наглядно показати дію продукції, що є в нашому асортименті. У мене тут щітки бренду Oximo, е, передні, задні, аплікатор бренду К два, омивач зимовий е, бренду Exol до мінус дванадцяти та суперпотужна хімія, яку всі знають, бренду Koch для зняття водяного каменю та нальоту. Перше, що я замінюю перед глибокою осінню та зимою, це двірники. Двірники в мене бренду також стоять Oximo, і я обрав на наступний сезон собі також двірники передні та задні Oximo. Мої старі двірники, вже вийшов їхній термін експлуатації. Я вже побачив, що вони не справляються зі своєю роботою на склі, тому я вирішив замінити їх зараз. Далі поговоримо про водяний камінь, який особливо видно під час дощу або зустрічного світла. За допомогою бренду Koch Хімії та аплікатора від бренду К два наносимо на губку і плавними рухами по склу будемо забирати наліт водяного каменю. Отже, водний камінь прибрали, ідеальне чисте скло, плюс це безпеці і готовий до сезону. І наостанок зимовий омивач бренду Exol. Вночі вже передають мінусову температуру, тому щоб форсунки або бачок не замерз, рекомендую вже розбавляти зимовим омивачом. Даний омивач я взяв мінус дванадцять, тому подбайте про безпеку. Такі прості речі реально підвищують безпеку і комфорт у дорозі. І це все є у BEG-AUTO. Повний асортимент щиток, хімії, аксесуарів для автомагазинів, так і для автомийок чи детейлінг студій. Якщо ви обираєте, щоб клієнти завжди поверталися до вас, забезпечте їх перевіреними рішеннями, а ми подбаємо, щоб у вас все було в наявності.